Привіт, рибки! Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, рибки, загальну енергію цього тижня для вас. О, такої розбите серденько. Чому вам сумно? Що травмує так ваше серце? Ваша закритість. Ви закриваєтесь і вдягаєте маску, не розказуючи вашим близьким про те, що реально вас турбує. Ви вдягли маску, і ніби все добре, а всередині щось переживаєте. І ви боїтеся розкрити свої почуття, тому що вважаєте, що ніхто не оцінить їх, і вам стане від цього боляче. Ваше серце травмує, можливо, якась ситуація з вагітністю або проявленням жіночності, сексуальності. Можливо, ви не відчуваєте в собі того, що ви така прекрасна людина, якщо це для чоловіків, а сексуальна і ніжна, жіночна для жінок. Якась е, хитрість відбулася за вашою спиною, недовіра, можливо, до якоїсь людини. Але ви даєте шанс, не критично. Ви даєте шанс на покращення ситуації і кроки, перші кроки вперед до чогось кращого і зародження чогось нового і прекрасного в вашому житті. Це чудово. Подивимося, рибки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якась ситуація з чоловіком деспотичним, ревнивцем, таким серцем камінюкою, людини, яка просто непохитна, неможливо її ні на що вмовити. Вмовляння, взагалі не діє з цією людиною, вона стоїть як скеля, непохитно на своєму, непробиваємий просто <laughs> якийсь чоловік, або це ви, рибки, але в принципі риби не часто такими бувають. Це вас дуже травмує, такі думки негативні. І ви можете закриватися, це не лише може бути про фінанси, а мож-, можете переживати за фінанси. Так. Угу. Це можуть бути ситуації ще про, про спогади ваші приємні, якісь з минулого, і вам тяжко це згадувати, тому що ця людина вже проявляється не так ніжно, як колись.
Якісь можуть бути розмови і неприємні. Розмови можуть бути і нормальні, але саме слова, підібрані в цих розмовах, можуть ранити. Такі, знаєте, слова і дії можуть бути, які летять просто попереду думок, попереду осмислення того, що я роблю. Вилетіло слово і думаєш, ой, навіщо я це сказав, це сказала. Щось зробив, ой, чому ж я ж не подумала, не подумав наперед. Просто все відбувається швидше, ніж ви подумали б, як реагувати. Так, що вам заважає на цьому тижні? Якісь питання про виплати, допомоги, перевищені очікування в фінансовому плані. Можливо, трішки не вистачає фінансів. Хотілося б більшого. Так. Угу. І якась комунікація про ваш, вашу філософію життя. Це заважає вам. Вам би хотілося б, мабуть, більше розвивати себе в духовному плані, віддавати собі відповіді і йти до, знаєте, всеосяжності думок, розуміння цього всесвіту. Але відбувається все так швидко, можливо, в вашому житті, вам просто не вистачає часу на це, і це вас дуже травмує. Цей стан тяжкий, але ви можете врятуватися. У вас однозначно в вашому оточенні є людина, яка може вам допомогти вийти з такого стану. Ось, і це, можливо, романтичні якісь відносини. Або якщо це ваш фізичний стан, вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря. І якщо ви нікому не довіряєте і там закривалися, а ось карта закриття, так, що ви тут закривалися від усіх і не довіряєте нікому, знаєте, що ви самі можете собі також допомогти. Ось цей ключик від дверей, який ви можете відкрити, ви просто не піднімаєте голову і не звертаєте на це уваги. Але краще, звичайно ж, ця карта говорить про те, щоб ем, прийняти руку допомоги в вашому житті. Можливо, ось цей а, пан саме з букетом квітів а, проявиться до вас, і це а, врятує ваш душевний стан своєю романтикою. А також це може бути про якийсь лист. Ось тут що такий лист є, якесь повідомлення, якась звістка може бути.
Подивимося рибки. Пораду карт для вас на цьому тижні. Ой, порада карт поборотися з якимись власними залежностями. Тобто над тими питаннями, які ви, де ви не можете впоратися самі, де ви відчуваєте, що ви хотіли б сказати ні, хотіли б щось припинити, але у вас не вистачає енергії, сили волі, зверніться до чиїсь допомоги. Це може <laughs> бути про алкоголь, так, надмірне вживання. Ой, це слово не можна говорити. <laughs> Я маю його закликати. Так, це виводить вас з негативного стану. Так. Так, виводить вас з негативного стану і вам потрібно відновлення. Майже кожного тижня відновлення потрібно. Вам потрібно відновлюватися. Читаємо книжечки, відпочиваємо, дозволяємо собі нічого не робити, серіальчик, музику послухати, потанцювати, поспівати, полежати в ванні з пінкою, на природу поїхати, поспостерігати там за білочками в парку, за пташечками, послухати, як вони співають, так, водні знаки, це вам до водойми, гарно побути біля водойми. Так, можливо, помедитувати. Ви відчуваєте необхідність захищати власні кордони, щоб вашу внутрішню енергію не травмували і не витягували з вас. Вам потрібно накопичити вашу внутрішню енергію. Так, і хотіла витягти ще якусь карту, щоб <laughs> на позитиві закінчити, але все рівно ви відчуватимете все ж таки, що а, якийсь упадок сил, апатія, нічого не хочеться, нічого не радує, тому що ось тут треба дуже гарно накопичити енергію. Накопичуєте енергію, і тоді буде все прекрасно. Ось тут її накопичуєте, накопичуєте, не підпускаєте до себе людей, які, з якими вам неприємно проводити час, і буде всім нам щастя. <laughs> Дякую за перегляд, спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!